Трамп завів козу, став президентом і отримує зарплату 1 долар. Топ зарплат президентів світу. Поїхали. Уявіть, президент США – лідер вільного світу, і зарплата в нього 400 тисяч доларів на рік. Але це як топ-менеджер середньої IT-компанії. Трамп сказав: "Я патріот". І весь термін президентства офіційно отримував 1 долар на рік, а всю свою зарплату перевів на благодійність. Звучить красиво, правда? Але за Трампом повзають гріхи. Наприклад, він не любить платити податки, тому він завів кіз на своєму гольф-клубі і вписав його як ферму. Бо там же паслися кози. І повірте, це йому зекономило велику купу грошей. Володимир Зеленський отримує десь 9 тисяч доларів на рік, але офіційно менше, ніж депутат. А от Путін каже, що отримує близько 100 тисяч доларів на рік, тільки живе в палаці на 100 мільйонів, літає на золотому унітазі, а годинник дорожчий за зарплату. Збіг? Не думаю. А от президент Сингапуру не з простих. Один з хвостиком мільйонів доларів на рік. Так, це найбільш оплачуваний у світі. Але і Сингапур супербагата країна, і корупція там на рівні фантастики. У сенсі, там її просто немає. Президент Польщі отримує 65 тисяч доларів на рік, а президент Німеччини 386 тисяч доларів на рік. Офіційна зарплата президента – це як вітрина в магазині. Гарна, але те, що всередині, цікавіше.